Тривають матчі в Палаці спорту «Будівельник». Черговий коментар по сьогоднішній грі і, можливо, підсумковий групового етапу.
Дякую. В першу чергу хочу привітати нашу команду «Вектор» з тим, що ми все ж таки заслужено, я вважаю, вийшли в плей-офф. Будемо боротися за призові місця в вищій лізі. І повертаючись, повертаючись до старту наших змагань, яка у нас була з вами розмова з приводу випадкової перемоги команди «Вектра», то ще раз хочу сказати, що та перемога була не випадкова, не сенсація. Сьогодні по закінченню групового етапу ми бачимо, що наша команда непогано грає, заслужено вийшла в стадію плей-офф. За це я дуже вдячний команді, тому що щотижневі тренування дають свій результат, стали за рік більш зіграніші. У нас колосальне було бажання довести в першу чергу своїй команді, що ми можемо боротися за високі місця. Тому я дякую за це бажання команді. Будемо далі боротися за призові місця. Залишилося ще дві гри, тому максимально всі зусилля нашої команди буде на ці дві гри налаштовані. Я думаю, в будь-якому разі, який не буде результат, «Вектор» буде боротися завжди за чемпіонство, за перемогу. Ну а в принципі, ці дві гри покажуть, хто буде чемпіон. По сьогоднішній грі дякую команді «Рятівник». Ми дійсно всі знаємо, що це одна із найкращих футзальних команд нашого міста і нашої області вже протягом багатьох, я сказав би, десятків років. Тому проти них завжди важко грати. Фізично хлопці дуже сильні. Але сьогодні, як і попередні ігри, у них було дуже мало замін, тому, думаю, за рахунок цього ми в кінці все ж таки змогли дотиснути і отримати для нас позитивний результат і вийти на друге місце. Тому ще раз вітаю нашу команду і крокуємо далі. Дякую.